Доброго дня, ми продовжуємо мовити у прямому ефірі. Мене звати Вадим Колодійчук і зараз говоримо про освіту в Україні із заступником міністра освіти і науки України Павлом Полянським. Пане Павле, вітаю вас в нашій студії.
Навзаєм добрий день.
Скажіть, будь ласка, зараз в Україні чомусь е, стала проблема закриття шкіл. От е, чи виправдано так і чи необхідно державі економити гроші саме на освіті?
Ну, завжди на чомусь економлять. Коли ми кажемо про школи, то взяти останні, ну, достатньо багато років, мережа шкіл скорочується. І не тільки через фінансові причини, а часто не через фінансові першою чергою, а там демографічні і всі інші. Я розцінюю, і ми в міністерстві маємо такий підхід, що збільшення числа шкіл чи зменшення числа шкіл – це не є самоціль і не є мета. Це є механізм до того, щоб діти здобували кращу освіту. А насправді маємо сьогодні чимало шкіл, які дуже мало наповнені. І так, економісти кажуть, що у вас там вартість навчання одної дитини є незрівнянно вищою. Але важливо, чи якісну освіту здобуває дитина. І завжди повинна бути альтернатива. Не стоїть питання закрити десь школу. Тим паче, якщо ми кажемо початкова школа, дитина маленька неодмінно має здобувати початкову освіту в селі. Натомість треба запропонувати альтернативу. Більш сучасна, більш модерна школа, де краща якість освіти, куди можна довести нормальним автобусом чи в інший спосіб. Тому що на виході ми маємо досягати головну мету – це щоб діти мали більш якісну освіту і могли себе краще реалізувати у житті. А відкривають, закривають школи не глава держави чи не уряд. Це сьогодні, тим паче в контексті річища з децентралізації, це питання місцевих громад. Вони мають рахувати гроші, вони мають дбати про те, скільки їм шкіл повинно бути на цій території утримано, а які саме, які профілі і інше. Зараз бачимо, не всі ще готові, насправді, навіть психологічно, коли все більше прав і автономії навіть на рівень школи дається, нас часто перепитують, а коли будуть вказівки міністерства, як отут зробити? Ми кажемо, не буде вказівок. Mm-hmm. Ви маєте повне право зробити так, як ви вважаєте потрібне. Але ну, це не повинно лякати, це початок шляху. Ми бачимо, що ну, маємо підтримку дуже багатьох людей. Брутально закривати школи, механічно, тільки виходячи з того, що треба заощадити гроші, ну, це не державний підхід. Гроші мають залишатись все рівно в освіті і йти на інші школи.
Але,
Тоді це правильний підхід.
пане Павле, але коли я готувався до цього інтерв'ю, я наткнувся на заголовки, в яких було написано, що ем ве еф вимагає закриття шкіл. От поясніть.
Ну, насправді, переговори з місією ем ве еф були, ну, скажу коректно, достатньо непростими, інколи драматичними. І справді у тому меморандумі, який підписаний українським урядом, мова йде про те, що близько п'яти відсотків шкіл стане менше мережа. Але ми виходимо ось із чого. Будемо дивитися, які будуть фінансові ресурси держави і місцевих бюджетів. Окрім того, оці п'ять відсотків органічно накладаються, знаємо, на природню тенденцію до скорочення мережі через скорочення кількості дітей. І тому на той термін, як розрахована угода, будемо дивитися, як буде цей процес рухатись, будемо додатково вступати у переговорний процес з Міжнародним валютним фондом. Воно природній процес показує, що в ближчі, ну, п'ять, може сім років десь мережа настільки і скоротиться. Але ще раз хочу наголосити, це не має бути скорочення мережі заради скорочення мережі і просто економії коштів. Треба тоді розбудовувати і оснащувати опорні школи, треба забезпечувати довезення до цих шкіл і, відповідно, і вчителями відповідної кваліфікації також комплектовувати.
От, до речі, з приводу вчителів, що робити з працівникам тих шкіл, які підпадуть під скорочення? І є ще інформація, що вчителям теж скоротили зарплату.
Ну, я розпочну з другого, бо воно важливе вчителям. От в усіх цих перемовинах Міністерство освіти і профільний комітет непорушно стояли щонайменше на двох позиціях. Перше – це не допустити скорочення заробітної плати вчителям, не допустити зняття відомих так званих надбавок і доплат за класне керівництво, завідування кабінетами і всі інші. І друге – не допустити збільшення навантаження на вчителя при збереженні теперішніх, бодай, розмірів заробітних плат. І це було відстояно, активними були профспілки, тому що, ну, давайте дивитися правді у вічі. У нас не тільки сьогодні, а взагалі в світі так, у нас немає численних черг бажаючих працювати в школі на такі заробітні плати. Тому як бути з цими колегами? Звісно, частина вже ті, що досягли пенсійного віку, ми бачимо, що при впровадженні нових пенсійних механізмів людям просто матеріально стає вигідніше вийти на пенсію. Вони вийдуть на пенсію. Частина вони будуть працювати в тих опорних школах, частині, можливо, доведеться перекваліфікуватися. В усякому разі, справді постає питання про те, що має бути конкуренція і поміж педагогічними працівниками. Ну, це природне. А законодавство достатньо захищає педагогічного працівника від того, щоб хтось на власний розсуд просто його звільнив і людина опинилася на вулиці.
Так от, я не зовсім зрозумів з зарплатнею. Ви кажете, що е, скорочувати платню вчителям не будуть.
Ні. І цього немає ні, скажімо, в бюджеті не відображено, і немає таких намірів в уряду. Мова йде про те, що цьогоріч, напевно, не буде підвищення заробітної плати, а про те, що вона буде скорочена, про це навіть не йдеться.
Угу. Тобто і надбавки всі ці, вони не страждатимуть.
Ні. Так, так.
Ну, цікава інформація, тому що в мене мама вчитель, і в мене, я коли готувався до інтерв'ю, я теж з нею зв'язувався, телефонував і запитував, що от її цікавить, тому що вона вчитель в звичайній сільській школі. То вона сказала, що на десять відсотків в них в школі все-таки зняли зарплатню.
А, я думаю, мова йде ось про що.
Де не менше третини тої реальної грошової суми, яку вчитель приносить в вигляді заробітної плати, це є не так звана ставка вчителя, а це є оплати за е, завідування кабінетом, класне керівництво і інше. І ось тут справді за е, новими законодавчими підзаконними актами, якщо раніше, скажімо, було прописано, що ці додаткові плати не менше двадцяти відсотків, то тепер вжито фразу «до», і відповідно в залежності є кошти чи менше цих коштів в місцевому бюджеті, ці додаткові оплати, вони стали меншими у багатьох районах. І от за рахунок цього вчитель реально додому деякий приносить менше грошей, ніж це було раніше. Це правда. Посадовий оклад і оплата за вісімнадцять годин тижневого навантаження, вони залишились незмінними, не було підвищено навантаження, але не в усіх місцевих бюджетах є кошти, щоб, скажімо, в розмірі двадцять відсотків доплачувати. Ну і це, це достатньо складна ситуація, справді. Тим паче ми знаємо, що статки в цілому педагога, вони ніколи не були високими, тепер тим паче.
Гаразд. Була інформація також з приводу того, що відбудеться реформація профтехучилищ. От розкажіть, що саме, в що їх перетворюватимуть і як це відбуватиметься?
Ми зараз розробили і подали на погодження до інших міністерств, бо такою є процедура. Проект змін одночасно, це в нас тактичний хід, одночасно до чинного закону про професійно-технічну освіту, і ми ці ж норми закладаємо до абсолютно нового рамкового закону про освіту і про професійну освіту. Мова йде про те, щоби на рівні регіонів замість багатьох, часто малонаповнених професійно-технічних училищ, які готують або тільки слюсара, або там слюсара і ще дві-три спеціальності, утворити потужні регіональні багатопрофільні центри професійної освіти. Причому, до прикладу, якщо зараз там три-чотири спеціальності, це може бути двадцять-тридцять, і як, можливо, хтось сприйме це як щось неочікувано, що в цьому ж центрі професійної освіти будуть одночасно готувати, скажімо, освітлювальників театральної сцени і токарів, mm-hmm. можуть готувати оформлювачів і можуть готувати кулінарів. Всі ті професії, котрі потребуються у цьому регіоні. Бо, що би ми не казали, за незначними винятками, більшість дітей, котрі вступають в профтехучилище, вони все рівно залишаються працювати або в цьому місці, в цьому районі, у цій області. І ми плануємо, що такі центри, ми передбачаємо це вже в законі, вони значною мірою об'єднають чимало малопотужних і малопопулярних, скажімо відверто, професійно-технічних училищ. Скоротиться, звісно, управлінський апарат, тому що якщо там є чотири чи п'ять директорів п'яти профтехучилищ, то буде один. Але дві важливі обставини. Ми передбачаємо, що майно, обладнання, земельні ділянки не можуть бути вилучені.
Вони не можуть бути приватизовані, тому що так склалося. В нас профтехучилища, до речі, в усіх містах розташовані в дуже привабливих центральних частинах цих населених пунктів. І друге, насильно нікого щасливими не можна зробити. Ми хочемо показати цими центрами їх перевагу. Вони мають бути востребовані, і діти повинні хотіти до них вступати. Тим паче ми зараз знаємо, що технікуми і коледжі, які нещодавно вважалися там вищими навчальними закладами першого, другого рівня акредитації, вони за новим законом вже не мають стосунку до вищої освіти. І, звісно, це професійна освіта. Ми розпочинаємо зараз цю роботу, вона розтягнеться не на один рік. І тут не можна дуже зволікати, але й не можна дуже поквапитися. Я переконаний, що ця ідея спрацює, і ми матимемо професійну освіту, ну, щось на кшталт, як у Голландії, до прикладу, яка є дуже популярною, часто популярніша, ніж вступ до університетів.
Ну, а коли це почнеться? Коли вже будемо бачити?
Це розпочнеться, сподіваємося, що навесні парламент ухвалить новорозроблюваний зараз законопроект, і це розпочнеться з цього року.
Тобто вже певні якісь П Т У почнуть реформовуватись.
Так. Так. Ну, скажу, ми навіть неформально вже мали перемовини і з деякими міськими головами, тому що важливо, щоб ініціатива йшла теж від громади. Громада має бути зацікавлена. А так вони сьогодні утримують там гуртожитки, корпуси, діти мало вступають. Через п'ять кілометрів є дуже схожий професійний навчальний заклад, і там мало дітей. А це і кошти, і потім невідомо, де цим дітям шукати роботу. Ця ідея спрацює, більшість країн Європи зараз переходять до цієї ідеї, і скажу, що в жодній країні так воно безболісно не йшло. Там те, треба пояснювати людям. Чому я, власне, і відгукнувся на, дякую на ваше запрошення, людям треба пояснювати, що це буде краще, ніж є нині. І взагалі, коли ми кажемо от реформа в освіті, чи інше слово вжити, допоки люди не побачать, що те, що пропонується, є кращим від того, що є тепер, ну люди не відгукнуться і не будуть підтримувати.
От з приводу реформ, ще йшла мова якось про те, що будуть вводити старші класи платними. Чи дійсно цю ініціативу розглядають Міносвіти, чи це лише чутки?
Це був або фейк, або, скажімо, один із таких інформаційних приводів. У дискусіях завжди знаємо, коли йдуть складні переговори, кожна сторона лякає іншу якимись жорсткими умовами. Це, звісно, йшло не від Міністерства освіти. І це річ була би неприпустима, неконституційна. Сьогодні, заспокою всіх, про це навіть мова не йде. Конституція гарантує безоплатність повної загальної середньої освіти, і діти після дев'ятого класу, так само, як і нині, будуть безкоштовно завершувати навчання. Ніякої платної в цьому розумінні, що треба платити гроші, щоб навчатись в десятому, одинадцятому, а потім плануємо в дванадцятому класі, цього не буде.
От з приводу закінчення школи, вже скоро будуть проведені зовнішні незалежні оцінювання. Так от, цього року знову якісь нововведення є. Знову вони Відрізнятиметься цьогорічне тестування від попереднього. В чому відмінність?
Відмінностей насправді небагато, тому що ще до активної фази війни з Росією ми, власне, розглядали такий варіант, щоб цьогоріч відмовитись уже повністю від шкільної державної підсумкової атестації, перейти на зовнішнє незалежне оцінювання, але бачимо, ну, ступінь ризиків надзвичайно висока. Що нового цьогоріч? Цьогоріч, власне, ми робимо з одного предмету українська мова і література зовнішнє незалежне оцінювання, яке одночасно є вступним іспитом до університету і є державною атестацією за школу. Тільки з одного предмету, це і по коштах, і бачимо зараз, які події Донецька, Луганська область, так менше ризиків. На наступний рік ми обговорюємо зараз це питання і, скажімо, є таке бачення, щоб зробити зовнішнє незалежне оцінювання і в дев'ятому класі, і в одинадцятому, там з трьох предметів, і там з трьох предметів. В першу чергу діти двічі би не нервувалися і не складали одне й те ж саме з інтервалом там у місяць чи навіть менше місяця, і це би більш відкрило їм дорогу, в тому числі і до університетів. І цього року вже всі помітили, немає ніяких платних брошурок державної підсумкової атестації. Із готовими платними відповідями ми повністю передали всі повноваження проведення державної підсумкової атестації школам, навіть не районним відділам. Школи розробляють завдання, вони їх затверджують педагогічною радою, вони не мають їхати в район чи в область, чи Міністерство освіти їх погоджувати. Ми так само хочемо, щоб навчальні заклади і місцеві громади мали і повноваження, і автономію, і відповідальність, скажімо, за свою діяльність. Це ще зараз не всіма сприймається. Всі чекають знову детальних інструкцій від міністерства, а як це проводити, а скільки завдань включити, а якого змісту. Ми не хочемо повертатися до цього, тому що це вчорашній день, воно себе дискредитувало цими грошовими оборудками за брошурки усілякі. І все-таки ми бачимо майбутнє за модернізованим тестуванням, тому що тестування теж треба розвивати. І в тому вигляді, як воно є сьогодні, його треба теж осучаснювати. Ну, маємо такі плани. Цьогоріч ми не робили різких кроків не тому, що ми такі боязкі або от ми уповільнюємо реформи. Треба зважати на війну, і сьогодні є великий виклик, і ми його розв'язуємо. Це діти з окупованих територій Донецької, Луганської області. Не забуваємо про Крим, ми про них постійно пам'ятаємо. Їм теж треба забезпечити, щоб вони отримали шкільні атестати і змогли стати студентами. Цьогоріч я просив директорів шкіл, щоб тих дітей з Донецької, Луганської областей, з Криму, які зареєструються дистанційно для екстернату, щоб отримати атестат, особливо, може, й не питали, що вони знають за одинадцятий клас. Будьмо чесними, навчальний рік там провалений, він не розпочався. Діти в стресі.
Ми хочемо їм дати шанс у вигляді шкільного атестату. Вони все рівно добре вчилися, вони заслуговують на атестат, щоб вони потім ним могли скористатися. Викликів дуже багато, і не критимусь, що такі виклики, буває, постають, пов'язані з війною, до яких ніхто ніколи не був готовий, і спочатку просто постає питання, як діяти в цій ситуації. До прикладу, в нас буде тестування, є перепустки на блокпости. Mm-hmm. Як от, щоб діти могли пройти спочатку блокпости російських окупаційних підрозділів, потім українські блокпости. Ми активно працюємо з волонтерськими організаціями, з громадськими організаціями. Ми створили базу шкіл, де можна дистанційно в формі екстернату прикріпитись і отримати атестат. І також маємо велику кількість санаторних інших закладів, оздоровчих, дитячих, де ми думаємо, ці діти з Криму, Донецька, Луганська область зможуть приїхати, там пройти за школу Д П А, підготувати за З Н О і вступити.
Зрозуміло. Пане Павло, я дуже вдячний вам за цю розмову.
Спасибі.
А нашим глядачам я нагадаю, що моїм гостем був заступник міністра освіти і науки України Павло Полянський. І